Всім доброго дня! Сьогодні в нас в продажу поступає автомобіль від власника. Це Ford Focus 2012 року випуску з двигуном 2 літра бензин з автоматичною коробкою передач в кузові седан. Автомобіль в хорошому стані. Автомобіль привезений з Америки з мінімальними пошкодженнями. Комплектація SE. По автомобілю вся безпека була ціла, тільки одна подушка була виставлена, це в рулі. По салону автомобіль в такому стані. Вікна в нього всі рідні, є 4 склопідйомники, є мультикермо, кондиціонер, автоматична коробка передач. Ось такий салон. По двигуну питань немає. Підвіска вся збита, автомат працює ідеально. Так, ось такий автомобіль у нас в наявності. Продаж, нагадаємо, від власника. Автомобіль ззаді ось такий великий просторий багажник. Ззаді все в нормальному стані. Колеса в нас є зимові, в протектора близько 6 мм. Автомобіль мало експлуатувався. Ось так. Кондиціонер працює, коробка перемикається, все по автомобілі, все повністю справне. Ось такий автомобіль, хороша ціна на нього. Кому цікавить, пишіть, дзвоніть. Буде, звичайно, торг, ціна 7700 і, звичайно, торг. Тому кого цікавить, дзвоніть, пишіть.